Від дитячо-наївної
А фіолетово, а синьо при хаті півники цвітуть.
до серйозно інтимної.
Не починайся. Ні з очей, ні з губ мені не починайся.
Лірика Миколи Вінграновського цього місяця випорхнула з книжок
Спочатку думав я, що сів у той літак,
і зазвучала.
але він був не мій літак.
Під клавішні
Він був з одним крилом.
і підструнні.
Ці білі квіти, суму на подушці.
Образи дуже потужні.
І у стилі диско.
Що робить сонце уночі?
На дискотеках можна крутити.
Коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить.
Читаєш, ти згадуєш дитинство, там десь у бабусі.
Вірші поета-шістдесятника, яких мало навіть у шкільних підручниках, цього місяця долітали до вух, очей і рук простих і впізнаваних українців. Вінграновського протягом квітня подавали із ранковою кавою у київських кав'ярнях.
У всіх виникає посмішка під час ну, ранкової кави, якщо вони цей віршик прочитають.
І першачки, і старшокласники по всій Україні змагалися, хто краще цілим класом прочитає будь-який вірш класика.
Діти, легко вчився вірш? Так. Дуже легко вчився вірш.
У ролі Хмаринки у цій київській школі п'ятикласник Ельман, родом із Азербайджана.
Моя мама багато чого не зрозуміла, а мій тато, ну, трохи зрозумів.
За переконливе декламування Вінграновського Ельман і його клас виграли плазмовий телевізор.
Завдяки поезії Миколи
Вінграновського! Це так на один місяць модним і популярним став Микола Вінграновський. Державному бюджету ця популярність не коштувала ані копійки.
Ніхто нікому нічого не платив. Ентузіазм передусім.
Тепер на черзі уже не місяць, а цілий рік іншого класика.
Великого сина українського народу.
Великого сина українського народу.
дві тисячі чотирнадцятий президент України оголосив роком Тараса Шевченка.
Робиться дуже багато.
Кожен день проходять наради.
Губернатор Черкащини нарадився аж на чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Так коштовно має відгуляти двохсотріччя Кобзаря одна лише Черкаська область.
Ми переглянули цей комплекс, і сьогодні цифра менша.
Найбільше потратяться на дороги, що ведуть до Канева. Ще у планах до березня наступного року побудувати співоче поле, церкву Московського патріархату у підніжжі Чернечої гори, готель-ресторан «Кобзарева хата» та будинок культури у Каневі, а в Черкасах – аеропорт.
Для таких людей, які приїжджають до Шевченка, в, в них не є актуальна сауна, значить, під горою. Точно не актуальна Московська церква, значить, за бюджетні гроші. Ну, аеропорт в Черкасах – це навіть не смішно. Ніхто туди не літає.
Про всі ці глобальні плани треба забути, каже Микола Томенко, який взявся на противагу владі готувати ювілей. Упевнений, до дня народження Кобзаря влада мало що встигне.
Можна почати красти.
Значить, але навіть не завершити.
Місто Умань – місце паломництва хасидів. Тут також у передчутті дня народження Шевченка.
Історики кажуть, що він двічі був у Умані.
Відтак, озброївшись іменем Кобзаря, готуються до ювілею по максимуму.
Біля трьох з половиною мільйонів на благоустрій цього парку. І ще фонтан, це крім того, а ще поліклініка двісті тисяч.
Ще шість мільйонів на ремонт ось цієї дороги, яка виглядає не гірше, аніж більшість доріг у Києві.
Вона там в непоганому стані.
І веде вона навіть не до монументу Тарасу Григоровичу, а до могили Цадика Нахмана, святині хасидів.
Вона ще ж вулиця Шевченка веде нам до хасидів. А ми теж в цьому зацікавилі, щоб воно ж...
А самого Шевченка помиють.
Це є спеціальний раствор, ну, в пределах тридцяти тисяч.
Селами Черкащини плодяться чутки про тридцять відсотків. Це так званий шевченківський податок, який треба викроювати з сільського бюджету і здавати на ювілей Кобзаря.
Ніхто нікуди нічого збирати не буде.
Ми отримували, як і всі, доручення.
Доручення отримав, але скидатися на Шевченка у спільну касу не хоче. Голова села Червона Слобода.
Збирати десятки чи там сотні мільйонів на святкування Шевченка, а потім невідомо туди кошти пішли.
Яка загальна сума бюджетних коштів передбачена на підготовку і сам ювілей, не каже ніхто.
Ну, це, це великі суми. Лише зараз починається з семи мільйонів на початок ремонту у музеї Шевченка у Києві.
Серйозно підійшли навіть до логотипу Шевченкового свята. Міністерство культури оголосило конкурс на кращий ескіз.
На всіх афішах, буклетах він буде застосовуватися.
За два тижні конкурс завершується, а учасників поки що жодного. Натомість премії за Шевченків логотип обіцяно аж на шістдесят п'ять тисяч.
Перша премія – це тридцять тисяч гривень, друга премія – двадцять тисяч гривень і третя премія – п'ятнадцять.
Указ президента про відзначення ювілею Шевченка уже рік як підписаний, але досі не зовсім зрозуміло, що конкретно передбачає, приміром, указана там програма «Шевченків дім».
Шевченківський дім – це перш за все можливість доступу до творів Великого Кобзаря. Я навряд чи зможу вам все це висловити.
Або яке наповнення Всеукраїнського Шевченківського форуму «Свою Україну любіть».
Це загальноукраїнська розмова, загальносвітова розмова про Шевченка.
Світоглядності і креативності від влади все рівно ми не дочекаємося.
Креативність усе ж є.
Відновлення фестивалю «Кобзар Forever».
А ще Віктор Янукович закликав до Кобзаревого ювілею відродити Кирило-Мефодіївське братство.
Ближчим часом ми зможемо вже перейти до визначення конкретних заходів, які потрібні для відновлення цього братства.
Адміністрація президента буде задум таку масонську ложу, значить, зробити, я не знаю. Все це, ну, це смішно.
А поки що у шоколадному будинку у Києві з усіх стін промовляє поезія Вінграновського. Чи бодай схожого подарунку діждеться до свого ювілею Шевченко?
Ні з ким буде поплакати,
Музиканти, принаймні, уже розспівуються.
ні поговорити.
Ольга Петрів, Дмитро Демішев та Євгенія Підлісевич. Час підсумки.